Вітаю на каналі FiWi. Це новий огляд копії Lego Ніндзяго від компанії Lele під номером 31035. Зацікавив мене цей набір тим, що тут за 35 гривень є цілих два персонажі. Взагалі тут були цікавіші набори, от такі от, наприклад, з Самураєм X, з ніндзя, були набори з зміями, які мають хвости такі довгі, прикольні, або прикольні голови. Але, на жаль, я зміг знайти тільки цей набір. Переходимо до вмісту. Усередині у нас немає інструкції, є лише один пакетик з детальками. На коробці інструкції також немає на жодній з граней, тому цих от дябчиків доведеться збирати самому. Але думаю, це буде нескладно, оскільки ніяких тут побудов бути не має. Відкриваємо пакетик. Ну а з прикольних детальок тут є не дуже вже й багато цікавого. Є отакі от напівпрозорі ноги, хоча вони навіть не напів, а в принципі повністю прозорі. Також тут є от такий головний убір змії, також є от такий золотий посох. В принципі, з цікавих детальок це все, решта тут такі звичайні, тому будемо збирати цей набір. Ну а зараз хотів би попросити, щоб ви поставили вподобайку під цим відео, підписались на канал, поширили це відео серед друзів та написали коментар. Це мені дуже допоможе, дякую. Розпочнемо з запасних детальок, тут всього їх дві. Одні від привида, інші від змії. Тепер поговоримо про фігурку змії. Принти на ній хороші, як на торсі, так і на ногах, і так само на лиці. Також є принт позаду на торсі, який теж виконаний добре. От тільки другого лиця ця змія не має. Ну а з головним убором вона виглядає ось так. Також є принт на ньому, і він теж ніби нормально зроблений. Також є от такий посох, є напринтована деталька, і, здається, я її неправильно поставив. Вона має бути десь так, хоча я не впевнений. Ну і на ній принт теж нормальний, ніби по центру не з'їхав нікуди. Одна рука ходить туго, інша рука теж ходить досить туго, одна нога ходить туго і друга ходить туго. З цим тут усе гаразд. Тепер про фігурку привида. На ній принти хороші, як на торсі, так і на ногах. Є принт позаду, і, до речі, на ногах от такий прикольний принт, який так от обривається на прозорих детальках. Також, як і у змії, тут тільки одне лице, воно напринтоване добре, позаду лиця немає. Але якщо вдягнути маску цьому привиду, то вона не повністю закриває йому рот. Якщо подивитися на коробку, то тут видно, що вона має закривати його повністю.
В дійсності тут такого в нас немає. І це, в принципі, єдиний мінус цього набору. Ну і одна рука ходить туго, друга теж ходить туго, одна нога ходить туго і інша теж ходить туго. Тут все з цим нормально. Але оскільки я можу порівняти дві фігурки, бо в мене ще є від компанії Bella, вона знаходиться праворуч, і також від компанії Lele, яку ми оглядаємо сьогодні, знаходиться ліворуч. Отже, що я можу сказати в порівнянні? По-перше, принт на обличчі тут більш зеленуватий і більш деталізований. Тут він має менше деталей у компанії Lele, яку ми сьогодні оглядаємо, і також він менш насичений. Так само і не тільки на лиці, так само і на торсі, і позаду, якщо ми подивимось, також тут зеленіша передача у компанії Bella, у компанії Lele передача менш насичена. Тобто ця фігурка вже все-таки виглядає не дуже. Ну і на загал я можу сказати, що за 35 гривень, якщо б тут були дві хороших фігурки по якості, це було б класно. Але, на жаль, ця фігурка явно програє по якості іншим своїм аналогам. Тому це вкладення не дуже. Ну і також ця фігурка, напевно, також не найкраща в своєму роді, тобто, хоча і за 35 гривень ви отримуєте дві фігурки, але ви також трошки жертвуєте якістю. Тож вирішувати вам, чи у вас в пріоритеті вища якість і ви можете віддати більше грошей, чи вас задовольнить і така якість. Ну а на цьому все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте це відео, діліться ним з друзями, ну і також тисніть на підписку на дзвіночок, який є поряд. Дякую вам за перегляд, гарного настрою!